Вітаємо, наші шановні підписники та глядачі. Вітаємо вас, і сьогодні ми відповідаємо на ваші питання, які виникли при посадці і посіву насіння на 16 та 17 травня 2025 року. Ми з вами завчасно говорили, що це золоті дні, але що і в знаці зодіаку також є золотий час знаку і продуктивний час знаку зодіаку. І давайте розглянемо, як ми його використовуємо і як ми рахуємо цей знак зодіаку. Отже, у нас 360 градусів, це всі 12 знаків зодіаку займають. 1 градус – це 2 години. Для переходу із знаку в знак місяцю необхідно мати від 6 до 7 годин. Кожен раз це різні години, різні хвилини, вони ніколи не мають однаковий час, кожен місяць весь час все змінюється. Тому що Всесвіт весь час рухається, живе і змінюється. Отже, дивіться, у нас 30 градусів на знак зодіаку. І коли ми знаємо, що входить в знак зодіаку, там ми пишемо о такій-то о 20-й годині чи о 17-й годині, то це не значить, що зразу ж в цю годину, вже 17 година і 1 хвилина, необхідно сіяти або саджати рослини. Перед тим, як зайти місяцю в інший знак зодіаку, 30 градусів, він останні градуси вже не працює в цьому знаці. І тут часто бувають місяць без курсу, без аспектів. Цей період не підходить для посіву, і ми, до речі, його не будемо використовувати у періоді продуктивного знаку. І коли місяць заходить в перші градуси, тобто 6-7 годин, то до 4 градусу теж ще немає тієї віддачі і той час, який ми можемо використовувати, він не підходить. Ми можемо готувати все, але посівні та посадкові роботи ми починаємо з 4 градуса, тобто після 6 мінімум годин початку цього знаку зодіаку. І ця енергетика поступово наростає до 15 градусу, а потім з 15 градусу вона поступово до 26 включно вона спадається. І продуктивний час знаку зодіаку якраз ось він посередині, бачите, зеленим кольором намальований. Далі, після 26 градусу починається уже негативний вплив наступного знаку.
І цей негативний вплив нам дає теж негативні результати. В цей час, якщо посіяти чи посадити рослини, це недобре для рослин. І про це свідчать не тільки наші експерименти, але і коментарі багатьох наших підписників. Ми вже цю тему розглядали і розказували наші підписники, що от саме вони спостерігали таку ситуацію, коли оцей період останні 6-7 годин використовували знаку, то не отримували того результату, який ми отримували ось у цей час, коли продуктивний час знаку зодіаку використовувався. Отже, дивіться, зараз я хочу отак всю сторінку, щоб ви бачили. Отже, ми з 30 градусів знаку зодіаку ми використовували, от дивіться, 16 та 17 травня 2025 року, якраз використовуємо продуктивний час для посівів та посадок рослин. І це дасть нам гарний результат. Але завтра хтось мені написав, що 18-го ще буде знак зодіаку Козоріг до 7 години 31 хвилина. Зразу ж скажу, що не до 7, а місяць без курсу починається о 6 годині 29 хвилин, тобто після 12 години уже ночі і до 6 години оце ось оці градуси. Які тут посіви та посадки? Тут нічого ми не робимо. І далі у нас знак Водолій, і він впливає негативно на ці періоди, на ці години знаку. Тому ми використовуємо 16 та 17 травня. Це дві доби, продуктивні доби для того, щоб сіяти та саджати. І дуже гарно використовувати ще й і день, коли сонечко сходить, від сходу до заходу. Дуже гарно використовувати цей період. І дуже тоді гарний результат ми отримуємо. Отже, ми вже з вами розібрались, це аюрведа рослин, як впливає місяць, коли заходить в продуктивний знак або ж непродуктивний. У нас будуть вивчення інших тем і всі знаки ми будемо розбирати. В даному випадку я хочу показати, відповісти зразу на питання по 16 та 17 травня 2025 року, коли ми використовуємо саме дві доби, краще світлові дні 16 та 17 для того, щоб посіяти та посадити рослини, посіяти насіння. Отже, ми з вами розібрали, скільки у нас знак зодіаку має градусів, як використовує місяць, як він проходить по закону Всевишнього, що він отримує. І ми з вами тепер знаємо, що енергетика знаків зодіаку м'яко перетікає одна в одну і немає цих різких змін. І ми ніколи не робимо нічого оце різко, от така година, одна хвилина вже, і ми починаємо щось робити. Не спішіть, дайте час, підготуйтеся краще. І тоді вже в продуктивний час все у вас вийде і все добре буде рости, зростати і буде гарний врожай. Ну і, до речі, ще до всього ми завжди використовуємо місяць без курсу, його відмінусовуємо. Буває, не бувають вони постійно, є ці часи. І періоди зміни фази місяця. Це теж дуже важливо, і ми з вами потрохи будемо теж розбирати, як вони впливають на наші рослини. І в нас вже є спалений шлях місяця, і ми знаємо, які періоди ми використовуємо і які не використовуємо в кожному знаці зодіаку, якщо отакі зміни фаз місяця. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми з вами тепер знаємо, що кожен знак зодіаку 30 градусів займає, скільки годин це займає, і це, до речі, теж не постійно одні години. Місяць без курсу забирає завжди якийсь час, або більше, або менше, але це дуже важливо знати для того, щоб використати продуктивний золотий час знаку зодіаку, для того, щоб отримати гарний врожай овочів і в саду наших плодів та ягід, зелені та інших культур. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми пояснили, як вирахувати золотий час знаку зодіаку і як ви можете особисто це робити самі. Всього найкращого вам, гарної погоди, успіхів вам у всіх ваших справах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.